Удвічі нижчий тариф на тепло для бізнесу встановили у Хмельницькій тергромаді на листопад. Місцева підприємиця Наталія Стольнова, яка орендує приміщення із централізованим опаленням, каже, це значна економія для її справи.
Для бізнесу отоплення займало досить суттєву частку платежу. Тому, коли наступає зима, це для нас додатково досить великі витрати. Якщо вдвічі менше, це приблизно 3,5 тисячі гривень. Це досить суттєво. На сьогоднішній день це як для витрат комунальних, це нормально, принаймні.
Коригування тарифів провели через зниження ціни на газ. Кажуть, нові тарифи стосуються 1300 підприємців громади. Переважно це малий бізнес.
Минулого року тариф для інших споживачів на газ був 38 гривень за один кубічний метр. Власне, гігакалорія тепла виходила 6,5 тисяч гривень за одну гігакалорію. І це був доволі таки важкий тягар для малого і середнього бізнесу. Маємо розуміти, що переважна більшість споживачів – це малий і середній бізнес, які десь мають приміщення на перших поверхах багатоповерхових будинків. Це можуть бути якісь маленькі магазинчики, якісь маленькі майстерні, перукарні. І, власне, оця от вартість тепла – це доволі таки важкий тягар для них.
Вартість однієї гігакалорії, якої, до речі, вистачає, аби опалювати площу у 50 квадратних метрів, не перевищуватиме 3,5 тисячі гривень. Затвердили тариф поки що тільки на листопад.
Для населення тарифи залишаються такими ж, які були, починаючи з 2018 року. Для інших споживачів, а це переважно бізнес, тарифи будуть меншими майже в два рази. По суті, на листопад, на найближчий час ці тарифи будуть менші в два рази. Ну а як буде далі, як буде грудень, січень, буде все залежати від ціни на газ. Будемо сподіватися, що вони будуть так само меншими в два рази, як і то було в минулому році.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.